Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. В цьому відео покажу вам, як змінився мій сад, що нового розпустилося. Ось ви можете побачити вже перша лілія, яка розпускається, такого червоного кольору, це низькоросла лілія, не пахне. Лілії бувають різні, є ті, що пахнуть, є не пахнуть. Наприклад, всі азіатські лілії взагалі не ароматні. Оте гібриди є ароматні, є ну, дуже слабо ароматні, це лише якщо їх безпосередньо понюхати. Тож, хто не любить запах лілій, то не варто відмовлятись від цих красивих квіток. Ось так невеличким кущиком зростає. Мені дуже подобається, можна бордюром висаджувати, не потрібно багато місця. А ось тут троянда спрей сорту Лідія також уже почала свій розпуск. Рожеві квіти невеличкого розміру, вони такі досить дрібненькі. Дуже полюбляю цю троянду за те, що квіти тримаються неймовірно довго. Вона не осипається, навіть коли квітка вже відквітувала, то пелюстки вона не осипає, вони прямо в неї засихають. І це дуже зручно стежити за такою трояндою, і тим самим це є дуже красиво. А ось тут іще досі квітує першу свою хвилю моя ґрунтопокривна троянда Триколор Фейрі. Ось так вона зараз виглядає. От вона, на відміну від спрей Лідії, пелюстки осипає. Вони в неї осипаються. Ось погляньте, як красиво вже починає частково квітувати злак Оверда. Я б не сказала, що дуже пишний кущ, тому дуже компактно, його можна також висаджувати в саду, він не займе багато місця. Коли квітує, то в нього верхня частина більш така розпушена. Спочатку з'являються зелені ось такі волоті, потім вони стають злегка такого приємного фіолетового відтінку, ну а потім золотистого. Думаю, згодом все це буду вам також показувати. Ось тут з ним поруч ще один злак. Це китайський міскантус Граціелла. Ось такий, він більш потребує місця, в нього листя так іде в сторони, воно в нього жорстке і можна навіть пошкодити руки, порізати, на відміну від ось цього м'якенького злака.
А ось тут поруч зростає у мене дейція шершава сорту Pride of Rochester. Підпишу вам на екрані. Ця дейція взагалі виростає дуже великим кущем, до трьох метрів, здається, в висоту. А я її формую у вигляді штамбика, ось таким чином. І вона тим самим є дуже компактною. І, як ви можете побачити, красиво квітує, дуже пишно. Квітки в неї такого білого кольору із легким рожевим відтінком на краях. Ось. Полюбляють її тут різні комахи, бджоли. Формую у вигляді штамба ось таким чином. Не один штамб, а декілька. Так як це все ж таки чагарник, то не варто його тримати на одній ніжці. Тож і такі чагарники великі, як форзиція, дейція, так, пухироплідники, ми можемо все це стригти і тим самим придавати будь-які їм форми. І вони можуть знаходитися в наших садах, якщо немає навіть багато місця. Але тоді потребує, звісно, догляду і стрижок. Ось так. Поруч кущ садової герані. Вже квітує в мене поступово лілейник Стелла де Оро. Квітки тримаються один день для того, щоб продовжити квітування, для того, щоб рослина не зав'язувала насіння і не витрачала сили, то ось ці квітки зів'явші потрібно обламувати разом із ось цією насінневою коробочкою. Тобто варто це робити щодня, ну або регулярно. Ось тут красивий кущ лаванди, ще не повністю, мабуть, що розпустилася, але тим не менше. Кущ трішки вже почав у мене розвалюватися, але після того, як відквітує, я його гарненько пострижу. І, в принципі, це я роблю один раз на рік після квітування. Я його пострижу, буду, думаю, вам показувати, як правильно застригати лаванду. Тож стежте за моїми відео. Сподіваюсь, для особливо садоводів-початківців воно буде корисним. Принаймні, мені так пишуть підписники, і мені це дуже приємно.
Ось так. Ви можете побачити, моя лаванда вже настільки великий кущ разом із лілейником, що вони вже навіть тут ось почали тіснити одне одного. Ну, нічого не зробиш. Спочатку ми саджаємо рослини і мріємо, коли вони розростуться, а потім ми не знаємо, як їх уже вмістити на одній клумбі. Ось тут також великий кущ лаванди розрісся. Також одна із улюблених троянд. Дуже класно, довго тримається розпущена квітка. Ось таким чином. Трішки вона вигорає, звісно, що на сонці, псується від опадів, ну, але багато квіток псується від опадів, тому, думаю, це їй можна простити. Але пелюстки вона осипає, ну, вже якщо зовсім довго до неї не підходити. А так ось спеціально вам нічого не обриваю, бутони вже і підгоріли, вони вже тримаються, оці бутони по три неділі у мене. Оці два, вони були одні із перших. І досі нічого не осипалось. Цим вона також дуже класна. Правда, назву цієї троянди я не знаю. Lovely Green. Також багато хто не дуже полюбляє такі троянди білого кольору, там з зеленим відтінком. Ну, Lovely Green має ось такий ніжний персиковий відтінок всередині і зелене, якби, листя по краях пелюсток. Ось. В цілому також класна троянда. Гляньте, яке цікаве в неї листя. Має крайчик такий зазубрений і з багряним відтінком обведений. Ця троянда також дуже стійка, квітка тримається неймовірно довго, можна сказати, не осипається. Взагалі, отакі квіти білого кольору вночі дуже гарно виглядають, от вони прямо ніби світяться. І тим самим, я вважаю, така, такі троянди, такі квіти теж заслуговують бути в саду. Можемо побачити ще одну мою красуню. Це троянда сорту Кордула бордюрна. Також зараз дуже рясно квітує, довго тримається квітка. Ну, просто, просто чудо, а не троянда, як на мене, яскрава, компактна, рясно квітує, повторно квітує.
Ось в цій частині мого сухого струмка на його березі зростають також ще красиві троянди, одна із яких ось в такому помаранчевому відтінку, дуже яскрава. Квітка також тримається дуже довго, но пелюстки не осипаються, навіть, можна сказати, не вигорає на сонці або дуже-дуже злегка. Чесно кажучи, назву я її не знаю, але так приблизно я думаю, що це сорт Верано. Поруч зростає троянда сорту Blue Moon, має рожеві квіти, дуже цікавий різний розпуск у них, досить тривало вона розпускається, але дуже її полюбляють різні там мохнатки і інші комахи, тому потрібно часто обробляти, щоб мати красивий вигляд її бутонів. І вона також псується під опадами чи поливом, ось так пелюстки коричневіють. Але в цілому вона дуже ніжна, така велика квітка у них, приваблива. В цілому ця троянда вже відквітувала в свою першу хвилю, я вже багато в неї квіток зірвала, обрізала, але вона постійно випускає нові й нові пагони, ось на кінцівках яких в неї є бутони, і тим самим ця троянда квітує безперервно все літо. Також досі квітує у мене піон. Це піон сорту Ann Cousins. Він такий неймовірний через те, що має дуже велику квітку. Тільки погляньте, діаметр його розпущеної квітки приблизно двадцять п'ять сантиметрів до тридцяти. Неймовірно такий ароматний, ніжний, приємний має запах. Чудовий представник, я вважаю, піонів. У нього лише один недолік. <laughs> Це те, що ось ця частина стебла, яка тримає квітку, так, квітонос, ну, він в неї такий більш м'який і йому дуже важко тримати таку неймовірну велич. Тому я щороку <laughs> придумую якісь нові нові опори для нього, різні вже випробувала, але тим не менше під опадами, під вітром, в повному розпуску він все одно в мене не витримує і в ту чи іншу міру нахиляється. Але тим не менше, ось так виглядає ця краса, ця пишна краса.
Гляньте, це взагалі, я не знаю, можливо, і камера не може передати це все, але стоячи біля такого піона, ну, особисто в мене дуже, <laughs> дуже з'являється така любов до квіток, до того, яка вражаюча природа, як взагалі це все можливо. Спірея японська, вже незабаром, я бачу, буде завершуватись її перша хвиля квітування. Після того, як вона відквітує, буду її стригти, зріжу ось ці всі квітоноси, і досить швидко вона почне нарощувати нові пагони. І так як вона квітує на пагонах поточного року, то буду чекати її другу хвилю квітування. А також хочу показати вам ще ось цю частину свого саду. Мій красивий дельфініум, який квітує вже, має зріст десь метр п'ятдесят до метр шістдесят. Декілька видав мені таких квітоносів, яскравий, блакитний, має легкий аромат, якщо безпосередньо понюхати його квітку. Здалеку він не ароматний, але така чудова яскрава вертикаль в саду завжди дуже приємно. Також зростають троянди. Ось ця троянда сорту Лавінія. Класна троянда, дуже ароматна. У мене таких троянд небагато, але тим не менше вона тримає квітку від одного до двох днів. А далі пелюстки осипаються. Ось такий варіант. Але вона повторно квітуюча, постійно випускає нові пагони і поступово квіти розпускаються. Ось тут висаджена троянда сорту Розанна. Висаджувала її, плетиста це троянда, висаджувала її в минулому році. Ви можете побачити, вже чотири пагони вона мені в цьому році видала на кінцівках із квітами. Дві квіточки вже приблизно три тижні і досі не осипається. Я бачу, що вигорає на сонці, хоча по сорту було сказано, що вона на сонці не вигорає. Ось таким чином. Також є повстиста вишня, яка відквітувала, і зараз вам можу показати, як у неї вже дозрівають її ягодки.
Біля паркану. Ще досі ви можете побачити, у мене ірис квітує. Це взагалі щось неймовірне. Тут йому сподобалося, декілька квіток залишилося. І поруч зростає Вероніка. Дякую всім вам, що були зі мною в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Бачите, коли пухироплідник відквітовує, то його насіння, насінневі коробочки набувають ось такого багряного кольору. До зустрічі!